Думали, що акція, а оплатили проїзд за подвійним, а то і потрійним тарифом. Більше тисячі пасажирів вже кілька днів ламають голови над тим, чому з їхніх банківських карток списали на транспорт такі суми, наче вони цілий день пересідали з маршрутку на маршрутку. З'ясувати причини такого неподобства львів'яни кинулися на гарячу лінію.
Прохання зареєструвати скаргу. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року було зроблено три поїздки. Проміжок часу від п'ятнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. Оплата банківською карткою. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року знято з карти дев'яносто гривень. Вкрадено за три поїздки.
Що це за новий тариф? Прошу взяти пояснення у управління транспорту Львівської міської ради.
Та ж проблема. Дві поїздки автобусом, оплата карткою, зняло шістдесят гривень.
Куди ж так масово поділися гроші з карток? Чи їх це рук справа? І нарешті, хто та коли поверне поцуплене пасажирам? Львів автодорі думали над відповідями майже тиждень. І от тепер готові озвучити винуватця та запевняють, що йому соромно.
Проаналізували повністю всю ситуацію і зорієнтувалися, що фактично кожний п'ятдесятий пасажир або двадцять з тисячі пасажирів мали такі задвоєння. Підрядник Метроніка визнав, що це його проблема, вибачився у пасажирів і запропонував варіант, як ці кошти повернути на карточки пасажирів. Протягом десяти-чотирнадцяти робочих днів ми ці гроші плануємо зарахувати на кошти тих пасажирів, які, в яких списали задвоєну суму.
Виявляється, що збій стався у фінансовому ядрі чеської компанії, яка обслуговує систему електронного квитка у Львові. І тепер підрядник присягається, що більше таких вибриків робити не буде, адже вводить подвійний контроль за списані кошти пасажирів.
Вони це питання усунули, і зараз опрацьовується спільне питання подвійного контролю в моменті нарахування коштів, щоб в майбутньому такі випадки більше не, їх таких більше не було.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.